Чи замислювались ви коли-небудь, як побачити світ у тепловому спектрі? InfiRay Geni G L тридцять п'ять R дозволяє розширити свої можливості, відкриваючи невидиме і допомагаючи вам у найрізноманітніших ситуаціях. Сьогодні ми розпакуємо цю модель тепловізора, протестуємо її функціонал та розповімо, чому саме цей пристрій може стати вашим незамінним помічником. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! InfiRay Geni G L тридцять п'ять R – це пристрій, що відкриває нові можливості для мисливців, охоронців і рятувальників. Чи справді цей тепловізор вартий уваги? Давайте почнемо розпаковку. У комплект входить сам тепловізор, кабель для зарядки ю ес бі сі, детальна інструкція та захисний чохол для транспортування. Комплектація тішить своєю продуманістю. Є все необхідне для швидкого старту використання. Що ж, поглянемо ближче на сам тепловізор. Відразу видно, що корпус пристрою виготовлений із міцного, але легкого матеріалу, що дозволяє зручно тримати його в руці навіть протягом тривалого часу. Його розміри приблизно сто вісімдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири міліметри, а вага близько чотириста тридцять грам. Тепловізор має ергономічний дизайн, зручне розташування кнопок управління і захищений корпус, що забезпечує роботу в складних погодних умовах. Чим здивує ця модель? Вона оснащена сенсором з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселів, що дозволяє отримувати деталізоване зображення навіть на великих відстанях. Це корисно для різних застосувань від моніторингу тварин до перевірки технічних систем. Завдяки вбудованому лазерному далекоміру з діапазоном вимірювання до тисячі метрів цей тепловізор дозволяє точно визначати відстань до об'єкта, що особливо важливо для мисливців та рятувальних операцій. Щодо дисплея, тут встановлений о лед екран з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Це забезпечує яскраве і чітке зображення навіть при яскравому сонячному світлі. Розмір екрану три і п'ять дюйма, що дозволяє комфортно переглядати зображення та аналізувати деталі. Фокусна відстань об'єктива складає тридцять п'ять міліметрів, а кут огляду десять і сім на вісім і нуль градусів, що дозволяє ефективно оглядати великі території. Підвищена ефективність батареї дозволяє камері працювати до восьми годин без підзарядки, що дуже зручно для тривалих польових умов. А ще завдяки змінним батареям користувач може легко замінити їх у разі необхідності. Тепловізор підтримує цифровий зум до чотири ікс, а також має кілька кольорових палітр для зручнішого аналізу температурних аномалій. Інтуїтивно зрозуміле меню. Воно дозволяє легко налаштувати пристрій під власні потреби. InfiRay Geni G L тридцять п'ять R має можливість збереження фото і відео на вбудовану пам'ять, що дозволяє аналізувати отримані дані пізніше.
Підключення через Wi-Fi забезпечує швидку передачу файлів на смартфон чи планшет. Де можна використовувати цей пристрій? Він ідеально підходить для мисливства, коли потрібно виявити дичину на великих відстанях, для охоронних цілей, щоб мати можливість моніторити території в умовах низької видимості. Також його часто використовують для рятувальних операцій. Дана модель допомагає під час пошуку людей у складних умовах, таких як гірська місцевість, туман або нічний час. Для діагностики перегріву обладнання, електричних систем і виявлення проблем у будівлях також можна використовувати цю модель. Отже, InfiRay Geni G L тридцять п'ять R – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний, компактний і продуктивний тепловізор. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо було корисно. До зустрічі!